На Полтавщині на тринадцять відсотків зросла кількість новостворених ФОПів. І це незважаючи на скорочення робочих місць і доходів громадян. Таку позитивну динаміку спостерігають від початку повномасштабної війни, зазначила очільниця Державної податкової служби області Алла Рябкова на зустрічі з підприємцями Полтавщини.
На обліку в ГУ Д П С Полтавської області перебуває сто три тисячі платників податків. Серед них основна частина, шістдесят один відсоток, – це фізичні особи, приватні підприємці.
Алла Рябкова додає, якщо за десять місяців дві тисячі двадцять першого року було зареєстровано вісім з половиною тисяч фізичних осіб приватних підприємців, то за одинадцять місяців поточного року їх вже понад десять тисяч. Найпопулярніші напрямки діяльності сьогодні – це торгівля, телекомунікації, освіта, наука, сільське, лісове та рибне господарство, поштова, кур'єрська справа та інше.
Приватні підприємці на сьогоднішній день представлені майже у всіх галузях економіки, але найбільш популярними є для них це надання послуг в сфері інформаційних технологій, це оптова і роздрібна торгівля, це ремонт транспортних засобів, це юридичні послуги.
ФОПи почали активніше користуватися програмними касовими апаратами, констатує підприємець з тридцятирічним стажем Семен Лещинський. Так, кількість зареєстрованих П Р Р О у порівнянні з дві тисячі двадцять першим роком зросла майже на п'ять з половиною тисяч екземплярів. На сімсот вісімдесят одиниць стало більше класичних касових апаратів.
Зараз ми активно використовуємо П Р Р О саме. Це досить зручно. В нашому випадку це, враховуючи велику кількість номенклатури. По-перше, це дає впевненість в тому, що на всіх ділянках роботи все враховано, і стосуючись персоналу, і відносинах з покупцями, вони впевнені, що всі розрахунки зроблені вірно, зберігається історія.
А ще дедалі більше платників податків надають перевагу дистанційному спілкуванню з контролюючими органами та користуються онлайн-сервісами.
Електронний кабінет, за допомогою якого платники можуть отримати послуги від податкової в онлайн-режимі. Загальнодоступний інформаційний довідковий ресурс ЗІР, у відповідності до якого платник може ознайомитись з офіційною позицією Д П С України по всім напрямкам роботи чинного законодавства.
Крім цього, в Державній податковій службі розробили мобільний застосунок «Моя податкова». Його можна завантажити на телефон, зазначили на зустрічі.